Вітаємо всіх на нашому каналі. До нас завітав Lexus L S чотириста шістдесят з незвичайною проблемкою. Проблема такого характеру. Із пічкою е, наблюдається з пічкою така проблема. На холостому ході е, холод іде із дефлекторів і немає тепла. Температура на холостому спускається, спускається і падає аж до вісімнадцяти градусів. І зовсім якби як перекрито, як на холод. І стоїть погазувати, дати оборотів, дайте оборотів. Даємо оборотів, в який-то момент відкривається клапан, щось происходить, і помпа починає наганяти і валить дуже гаряче повітря, сімдесят шість градусів наганяється. Зараз нагонимо. Давайте холостий. Ну, ви бачите самі, набирає гарно, з радіатором пічки немає проблеми, він не забитий, тобто він видає гарне тепло. А от зараз дали холостий ход і дивимося. І в який-то момент происходить на холостому перекриття чогось і починає різко видавати холод і падає температура. Ця проблема для нас ще, ну, перше з такою машиною, і зараз ми будемо розбиратись, в чому справа, самим цікаво. Поїхали. На, на оборотах пічка видає <laughs> вісімдесят дев'ять градусів. Зараз е, дали холостий. І хотів вам сказати, в чому ж була причина. Розібрали <laughs> трошки пластику і побачили, що не вистачає рівню антифризу. Було менше, чим треба. Добавили літру, з'їло, з'їло, упав рівень вниз, добавили ще літру і ще під'їло. В машині не хватало два літри антифризу. І тим самим, виходить, виникала повітряна пробка в пічці, і на холостих воно пробку цю хватає воздушну і не може нормально працювати. Оборотів даєш, помпа трохи антифриз проганяє туди і тим самим витісняє повітря. Але як не крути, а нехватка антифризу дала таку, таку поломку. Буває банально просто подивитись на рівень антифризу і просто його додати. Але чому два літри не вистачає, це вже інше питання. Треба подивитись, чи є підтікання, можливо, де-то трошки втікає антифриз. Знайшли причину, в чому було в кришці, є вже підломані ці вусики, і цей клапан, який повинен тримати е,
Давление.
як його, тиск, тримати тиск в системі охолодження. Він, виходить, от, не тримається нормально, і кришка прийшла в негодність. І антифриз через оцей сапун на нормальних оборотах витікав. Внизу бачимо велике пятно е, від антифризу. Тобто ніякої утечки в системі немає.
Може бути таке, що не буде звука, воно там звук яка там проблема.
Банально вийшла з ладу е, кришка розширювального бачка.
Кришку міняємо, беру.
Отака маленька проблемка, міні така кришечка, а скільки робить багато проблем.
Тут сразу налито.
Пічка не працює, антифриз витікає і тому прочее.
Ну, непонятно, хто коли. Воно що Я там просто не буду робити.
Слідкуйте, будь ласка, які у вас кришечки, і вчасно їх змінюйте.
Те, що можна завтра на холодну.
Проблема вирішена. Бачимо холостий ход, холостий хід, і <clears throat> температура майже не падає. вісімдесят шість градусів тримає холостий хід і не зовсім немає цієї проблеми.
Не, не ниже, вже більше.
Нагадаю вам, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Працюємо по запису, промиваємо системи охолодження, діагностуємо їх, виконуємо всі суміжні роботи.
Нормально зробила. Побита труба,
Якщо ви маєте проблему з обігрівом салону, приїжджайте до нас, ми вирішимо ваше питання.
тільки як пора.
Дякую ще раз всім за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!